Харків'янка Вікторія розповідає, як її родина пережила цю жахливу ніч. Говорить, найголовніше, що її маленька донечка неушкоджена та не відчула страху.
Вона не перелякалась, все добре було. Активна, нормальна дитина. Ми в цьому будинку живемо на п'ятому поверсі. Нам дуже повезло, я навіть не знаю, якось спрацювала в мене інстинкт, і ми побігли в ванну. І коли був сам ракетний удар, посипались всі вікна. Ну, це, мабуть, найстрашніша ніч.
Оговтуються від нічної комбінованої атаки на місто і інші мешканці пошкоджених багатоповерхівок.
Слів нема. Ну, живі. Живі, слава Богу. Вилетіли вікна повністю. Це вже вдруге, перший раз в 22-му році, а це вже вдруге. Тут живе мій син, а я живу на Астрономічній. Ну там у нас, слава Богу, все ціле. Цього разу все ціле.
Було страшно. Машина пошкоджена, дом пошкоджений.
В нас вилетіло одне вікно, наразі його забивають, було дуже-дуже страшно, трусило весь дом. Головне, що всі вижили, що зараз розгребемося, будемо далі якось жити.
Скло на балконі висадило вікна всередині квартири, повело двері вхідні, тобто така стандартна ситуація для прильотів, які поруч. Слава Богу, всі живі.
Понад 20 ворожих ударів протягом 3 годин, 4 керовані авіаційні бомби, 2 балістичні ракети і 15 шахедів. Такою була ця ніч у Харкові. Найбільших руйнувань зазнав один з кварталів Київського району. Пошкоджено 13 житлових будинків, вибито 542 вікна та 150 балконів. Перше, за що беруться, закривають віконні пройоми. Енергетики, тепловики, дорожники, водоканал, метрополітенівці, освітлювачі, зеленбудівці, ліфтовики, волонтери. Всі міські служби працювали всю ніч і весь день. Багато роботи було і у двірників, говорить начальниця однієї з дільниць.
В час ночі було 30 чоловік, два участка. Потім ще пробуло. Усього було 75 чоловік на наслідок прибирання ворожого обстрілу. Ми убирали бите скло, негабаритне, дерева також ж само полетіло, асфальт побило, асфальт, змітали мусор, стекло.
Пошкоджено також 600 метрів контактної тролейбусної мережі, по 300 метрів в обидві сторони від епіцентру вибуху, пояснює спеціаліст. Наразі комунальники прокладають тут нову лінію мережі.
Наші бригади тут були задіяні з самого початку, ще ночі, коли трапилося все. Пересмінилися, вже з другі бригади заступили. Ну, усуваємо наслідки, масштаби пошкоджень серйозні. От можна сказати, 300 метрів сіті повністю зруйновано. Опори зруйновані, можна сказати, повністю, 4 штуки. Ну, усуваємо наслідки, Чинимо, буде робити.
Зруйнував ворожий удар ще й котельню, яка обогрівала весь мікрорайон. Харківський міський голова говорить, вже є план, як зробити так, щоб взимку місцеві мешканці мали і опалення у квартирах, і гарячу воду.
Хочу сказати, що вона дуже постраждала, і ми зараз будемо розглядати. Тут присутній керівник харківських теплових мереж, з яким ми зараз будемо обсуждати принципове питання переносу цієї котельні. Зараз працюють наші комунальні служби, всі в повному обсязі, і я дуже вдячний їм і працівникам ДСНС, які працювали всю ніч і зараз зранку працюють для того, щоб усунути всі ці руйнації, які є.
Яна Біляєва, Олег Саницький, Андрій Сириця, Юрій Бобикін. Харків новини.